Сергій – це та людина, яка дійсно готова була йти до кінця, віддавати своє життя за батьківщину. І він це доводив як тут, будучи в нашому русі, в ультрас-русі, як будучи громадським активістом в усіх заходах патріотичних, які ми проводили, в мовному майдані, під час Революції Гідності. Завжди він показував свою сміливість, відважність, був дуже розумною людиною. І в полку «Азов» його пропонували в штаб для того, щоб, скажімо, управляти, командувати вже всіма загонами, підрозділами.
Ну, за весь час, що ми з ним знайомі, я не пам'ятаю такого випадку, щоб він там скаржився на когось. Ну, тобто він вирішував проблеми свої сам, і мої проблеми він вирішував. Він вирішував проблеми взагалі всіх, хто до нього звертався. Тобто це така людина, якій можна було позвонити, типу, альо, Сереж, в мене тут такі важкі сумки, типу, ти не міг би мене зустріти на вокзалі? І він приїжджав і зустрічав. Він якось дуже стримано про це все говорив. Але я розуміла, що він там багато чого пережив, він просто не розповідає про це.
Коли ми їхали з самого початку ще в Азов, то ми всі їхали, ну, помирати, якби по великому рахунку, їхали з криками «Вальгалу», а Сергій нас переконував, що це дурість, що ми повернемось з війни і нам потрібно буде, ну, тут ще дуже багато чого зробити, що помирати, ну, це просто дурість. І якби це людина, яка насправді дала сенс життя, тобто вона переконала, що, ну, велике життя, воно ще попереду, і що помирати – це ніяк не вихід, що головна ціль воїна – це якраз не померти, а вижити. Ми маємо за нього помститись і обов'язково помстимося.
Він відправився в Широкино в останній момент за хлопців, за його побратимів, щоб бути з ними разом, не сидіти в штабі, а щоб саме бути на фронті, саме там, де відбуваються бойові дії. І ці обставини саме якби стали причиною його загибелі. Хочу сказати, що для мене Сергій живий і буде завжди живий, тому що мертві – це ті, хто досі не усвідомили, що відбувається в Україні, що відбувається на Сході. А Сергій буде жити, і тому що бути воїном – це жити вічно.